Схемку пробіжи і можеш їхати. Давай, Сережа, у тебе тут підтримка вся, весь наш пілотон, всі пілоти. Сережу треба підтримувати, він така скромна людинка, але молодець, що тренується, молодець, що не стидається вийти на змагання. Підтримуємо його. Давай, Сережа. Сережа їде на всім відомому найкращому мотоджимханівському мотоциклі. Це CB300R, найкращий мотоцикл у мотоджимхані. Це показали французькі пілоти, які ставлять необмежені рекорди і показують необмежену можливість цього мотоциклу. Так, рознесена змійка, трошки нервується Сережа, дергається, але під кутом. Так, простріл, простріл, хорошо. Дивіться, які гарні кути нахилу, він аж з фінтом пре. Так, я думаю, тут буде хороший проїзд, молодець. Подобається, як він їде. Трошки нервує, але зараз після першого заїзду, я думаю, заспокоїться, сосредоточиться і... Давай, 360 градусів. Їдемо на трикутничок. Перекладка, молодець. Хорошо. В коридорчику знову перекладочка і синій трикутник об'їхав. Проїзд на два синіх конуса, проїжджаємо овал. Тепер овал на двох червоних конусах. Переходимо на вісімочку. І, да, різкий, різкий, різкий хлопчина Сережа. Ну, тримається, молодець. Горизонтальна вісімка і майже завершується схема. Їдемо. Так, добре, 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 добре. Погляд на майданчик. Є. Штрафів нема. Хвилина 36 230. Хвилина 36 230. Наступний учасник.